Слава Господу, дорогі брати і сестри. Читаю Боже Слово, і ми коротенько роздумуємо над ним. Післання святого апостола Павла до Римлян, 13 розділ з 8 вірша. Післання апостола Павла до Римлян, 13 розділ з 8 вірша. Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного, бо хто іншого любить, той виконав закона. Бо заповіді: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, не пожадай, як і інші, вони містяться всі в цьому слові. Люби свого ближнього, як самого себе. Любов же не чинить зла ближньому, тож любов – виконання закону. Я думаю, кожен з нас, хто йде в зібрання, приходить в Церкву Христову, він щось хоче отримати, правда? І саме більше благословіння. А як ви думаєте, брати і сестри, від чого залежить благословіння в церкві? Можна багато про це говорити, але Боже Слово нам відкриває деякі істини. Не завжди нам вони подобаються, не завжди нам так виходить робити, але Бог хоче, щоб Церква Христова, яку будує Господь, була жива, здорова, сильна, і щоб ім'я Господнє прославлялось в Церкві Христовій. Нам хор в початку співав: «Прийдіть і поклонімося». Я думаю, кожен з нас йшов, щоб поклонитися, правда? Подякувати Господу. Бо життя сьогодні таке воно непевне, і ми часто переживаємо і страх, і переживання, і різні трудності. Але приходячи в Дім Божий, ми отримуємо спокій, мир і благословення Боже. Слава Ісусу! Такий добрий наш Господь. І Він зібрав в Церкву Христову різних людей. Ви знаєте, коли дивишся на кожного з нас, ми всі різні з вами. Навіть по зовнішності всі різні. І різні по характеру.
Різні по багатьох моментах в нашому житті. Хтось більш стриманий, хтось більш такий ревніший. І різні люди. Але Бог об'єднав всіх в одну церкву Христову. І хоче з неї зробити невісту, щоб вона була без п'ятна і порока, чиста, предстала перед святим вічним Богом. І Він це робить. Слава Богу! Ви знаєте, на днях в четвер мені приходилось з деякими братами з нашої церкви проводити водне хрещення. Один чоловік з віруючої сім'ї, який все своє життя прослужив ворогу душ людських. І ось прийшов такий момент в його життя, коли вже не працюють руки, не працюють ноги, але ще Бог дав свідомість, не забрав. За нього молилися дуже багато років батьки. Церква багато раз молилася. І ось прийшов момент, коли Бог торкнувся його серця. Це була велика боротьба. Це була велика боротьба, духовна боротьба. І він сказав, я хочу своє життя посвятити Богу. А яке твоє життя вже? Коли ти лежиш в ліжку? Але він це хотів. І ми це звершили. І я що хочу, браті і сестри, сказати, яка велика любов Божа. Нам деколи здається, та вже нехай собі буде. Бог так не робить. Алілуя! Ми би, можливо, вже і забули за таких людей. Скільки сьогодні є серед нас таких, за кого вже, можливо, і не пам'ятали люди. Можливо, кивали руками і головами, казали, та з того нічого не буде. Но є живий Господь, алілуя, який чекає і до останнього моменту хоче покаяння і хоче спасти душу. Такий Господь. Він любить нас, Він милує нас, і Він чекає щось від нас. Що чекає Господь від нас? Я ще раз хочу задати то питання. Ви не відповідайте вголос, але собі роздумайте. Від чого залежить благословення в церкві? Адже Бог з свого боку зробив все. Спас, оправдав, простив гріхи. Написано, каже, на небесних оселях оселив нас, місця нам приготував на небесах. Наші імена записав в книгу життя. Все зробив.
А далі каже, ти йди за мною. Пригадується той момент, коли Ісус Христос мав розмову з апостолом Петром. Я думаю, ви всі пам'ятаєте то місце. І коли Петро звертається: Господи, ну ти мені сказав мою кінчину, а ось цей учень, а що йому? І ви знаєте, що сказав Христос? Петре, що тобі до того? Ти йди за мною. Алілуя. Браття, сестри, сьогодні Слово Боже каже до мене і до вас. Що тобі до того? Що там є так, що тут є так, що той зробив так, що тобі до того? Ти йди за мною. А йти за Христом – це треба щось зробити. Це не тільки прийти в зібрання, посидіти, послухати, потішитися, зробити певні висновки, а це треба щось зробити. І ось вертаюсь до тексту, що я прочитав. І каже апостол Павло: не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного. Бо хто іншого любить, той виконав закона. Слава Богу нашому. Ви знаєте, коли спостерігати церкву в Римі, там були різні люди. Там були різні характери. Там були язичники, там були євреї, там були погани, там були різного характеру люди, різного вчення. Але вони прийшли в церкву Христову. І вони також дивилися на багато речей по-різному, так як сьогодні ми дивимося. Нам здається, отак би було краще, а от для чого так зробили, а чому так поступили. Але є певна справа. І ми до того повинні ставитися з розумінням. Так вчить Слово Господнє. Так було в той час. І ось що каже апостол Павло, дивлячись на церкву в Римі, спостерігаючи їхній ріст, спостерігаючи наповнення, бо церкви зростали дуже скоро. Люди каялися, приходили, наповнялася церква спасенними людьми. І вони різні приходили. І ви знаєте що? Так як колись, так і воно і сьогодні є. Ті, хто є давно вже віруючі, вони хочуть тих, котрі прийшли, такі, зразу зробити таких самих, як вони. Багато хочуть підказати, багато хочуть сказати. І з одного боку це є добре, а з другого боку не зовсім. Бо не все люди сприймають зразу так, як ми хочемо сприйняти. Не всі можуть зрозуміти те, що ми переживаємо особисто. І дивіться, що каже апостол Павло. Читаємо далі. 14 розділ з першого вірша.
Слабого у вірі приймайте, але не для суперечок про погляди. Один бо вірує, що можна їсти все, а немічний споживає ярину. Хто їсть, нехай не погорджує тим, хто не їсть. А хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть. Бо Бог прийняв його. Ти хто такий, що судиш чужого раба? Він для пана свого стоїть або падає, але він устоїть, бо має Бог силу поставити його. Я думаю, зрозуміло все сказано, правда? Різні люди, різні погляди, різні характери, різне бачення. Але апостол Павло під натхненням Духа Святого дає певну пораду. І ось він каже, хто ти такий, що судиш чужого раба? Хто ти такий? Коли ти їш м'ясо, не суди того, хто не їсть. Коли ти не їш м'ясо, не суди того, хто їсть. І багато таких речей можна приводити, що ми часто судимо по чому? Ми завжди судимо по зовнішності. Ми би хотіли, щоб всі одягалися так, як я це розумію. Але Слово Боже щось нам каже інакше. Є немічні в вірі, є різного характеру люди, і їх треба сприймати, а не судити. І тому він каже, не судіть, не принижуйте інших. Ми знаємо, <clears throat> в Євангелії Матвія, 18 розділом написано притча про двох людей, про двох боржників. Одному господар простив невеличку суму, іншому великий борг. І ви знаєте, чим закінчилось? Той, кому простив великий борг, знайшов собі того чоловіка, кому мало було прощено. І він, вірніше, <clears throat> котрий заборгував йому дуже мало, він його побачив і кличе, іди сюди, іди сюди, віддавай мені борг. І як то буває часто в нашому житті, браті і сестри, нам Бог простив багато, а ми деколи не вміємо простити один одному щось дуже невелике. Хай Бог нам в цьому допоможе. Осуджуючи один одного, ми забираємо, я би сказав, пріоритет Божий від Нього. Чому я так кажу? Євангеліє Івана, 5 розділ. Дивіться слова Ісуса Христа. Бо Отець, 8 розділ, 22 вірш, то, вірніше, 5 розділ, 22 вірш. Бо і Отець не судить нікого, а весь суд віддав Синові.
Чому віддав Синові? Бо написано, спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Бог було Слово. І Ісус Христос був тим Словом, по слову якому робилося багато-багато речей. І каже, те Слово, навіть Ісус Христос сказав, не я вас буду судити, але те Слово, яке я вам говорив, воно буде судити вас певного дня. Тому, друзі дорогі, хай Бог нам допоможе, щоб ми не ставали суддями в нашому житті. Апостол Павло в тому ж самому <clears throat> розділі 10 віршом каже, а ти нащо осуджуєш брата свого? Чи чого ти погорджуєш братом своїм? Бо всі станемо перед судним престолом Божим. Всі станемо. І тоді оправдання не буде нікому. Хай Бог нас благословить і допоможе. Друге, на що апостол Павло звертає увагу. Живімо для Господа. Читаю 14 розділ, 5 вірш. Один вирізняє день від дня, інший же про кожен день судить одинаково. Нехай кожен за власною думкою тримається свого переконання. Хто вважає на день, для Господа вважає. Хто не вважає на день, для Господа не вважає. Хто їсть, для Господа їсть, бо дякує Богові. А хто не їсть, для Господа не їсть і дякує Богові. Бо ніхто з нас не живе сам для себе і не вмирає ніхто сам для себе. Брати і сестри, чи потрібно ще щось пояснювати? Хай Бог допоможе нам, чуючи Боже Слово, робити певні висновки в нашому житті. Хай Бог нам в цьому допоможе. Третє, на що звертає апостол Павло думку церкви в Римлянах. Той же самий розділ, читаю 19 вірш. Отож пильнуймо про мир та про те, що на збудування один одного. Я би сказав, шукаймо миру, шукаймо те, що служить для миру. І апостол Павло каже, отож пильнуймо про мир. Ви знаєте, Бог дав свій мир в кожне серце. Коли ми зустрілись з Господом, Бог простив наші гріхи, прийшов в наше життя мир? Та прийшов. Але треба його пильнувати, треба його шанувати, і той мир треба розмножувати. Тоді Господь буде нас благословляти, і наші зібрання будуть благословенні. 20-й вірш того самого розділу. Не руйнуй діла Божого ради поживи. Усе бо чисте, але зле людині, що їсть на спотикання.
Не руйнуй діла Божого. І не тільки поживою, але й багатьма речами нашими, нашої поведінки. Ми можемо руйнувати діло Боже. Тому хай Бог нас збереже, дасть мудрості, щоб ми поступали так, як вчить нас Слово Господнє. Отже, коротенький підсумок, що апостол Павло каже в цьому 14 розділі. Не принижуємо нікого ні в чому. Не принижимо ніколи. Не судімо один одного. Друге, живімо для Господа. Стараємося догодити Богу, любити один одного, поважати один одного. Шукаймо миру і що служить для миру нашого. Хай Господь нам в цьому допоможе. І тоді мир Божий і благословення Божі будуть наповняти Церкву Христову. Бо тоді не буде так, що я прийшов, дивлюся, ага, той не такий, той не такий, так не, то не так, то не так. А коли я прийду в Дім Божий, то що? Я буду шукати правди Божої, я буду поклонятися Богу, я буду дякувати Богу, що ми разом зійшлися і сьогодні можемо разом провести це зібрання. Ви знаєте, мені прийшов на пам'ять один епізод, я вже колись говорив про це. Це було давно ще за радянських часів, коли в Вірменії був землетрус. І от брат свідкував в нашій церкві, який приїхав тоді в гості, і розказував, каже, такий момент, який був в їхній церкві. Каже, коли на ранок проснулися від сильного шуму, падали будинки, все було зруйновано. І каже, коли ми прийшли на подвір'я дому молитви, а прийшло небагато людей. Ті, що залишилися живі, прийшли. Кругом руїни. І каже, ми зійшли на подвір'я. Як ми обнімали один одного. Каже, як ми плакали, як ми дякували Богу, що Бог зберіг наше життя. Тому, браті і сестри, дорожімо один одним, цінуймо один одним, шануймо один одного. І Божа ласка, і Божа благодать буде з нами. Читаю ще один вірш з 15 розділу, 13 вірш. Післання апостола Павла до Римлян, 15 розділ, 13 вірш. Бог же надії, нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились надією, силою Святого Духа. Хай Бог всіх нас благословить. І ми зараз подякуємо нашому Господу за цей час, який нам Бог подарував, за це зібрання, за слово, яке Бог подає, і прославимо ім'я Його, і будемо просити милості на наш край. Амінь. Помолимося.